Дає голкіперу. Доміч. Кацитадзе. Удар Кацитадзе. З лівої, з лівої пробиває. Майже середина першого тайму. Кацитадзе. Малюк. Нодар Кацитадзе. Демчук активніше вступає, але його вже відіграно. Удар з лівої виконує Нодар Кацитадзе. Влучає у кут. один нуль. один нуль за Апстудіо, друзі. Дев'ята хвилина. Нодар Кацитадзе. Денис Нестеров. Ой, знову. Бровку передач. Зінчук. Гераскевич. Гераскевич. І Гераскевич низом Доміч грає. Удар низом від... Ігор Малюк. Ігор Малюк. Ігор Малюк пробиває. І зарядить Зінчук низом. Кацитадзе. Чіпляється. Нестеров зустрічає цього суперника. Нодар Кацитадзе. А Мирмоленко ліквідує цю передачу на Воляра. Тепер до своєї атаки зустрічної технарі пішли Нестеров. Нестеров! Кацитадзе. Відібрав воно удари м'яча Зінчук на хорошому ривку. І рефері санкцію діставатиме для...
Розмариця. Косаренко не заволодів м'ячем. Все-таки Розмариця пробиває. Дойнов двох на собі зібрав. Дойнов, П'ясецький виставляє ногу. П'ясецький, П'ясецький передача туди в розвиток. Атаки не проходить наліво. Нодар Кацитадзе проскочив опонента третього вже Нодар. Іде пас. Воляр. Гераскевич. Ну, транзитом через партнера м'яч опиняється у Несторова, той простріля. Пас зійшов. Удар! Своїми підопічними. Все-таки надважливий поєдинок. Ні, ну, звісно, і формат такий, та і дивізіон найвищий, відповідальний. Гераскевич. Сергій Ярмоленко. Зінчук бігає до центру. Сергій Ярмоленко. М'яч повертається назад до двадцять п'ятого номера. Демчук. Демчук проходить на кепа. П'ясецький. Момент на п'ятого! На п'ятого, щоб зробити перший. Трохи більше, ніж за хвилину. Ярмоленко, друзі.
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing.
Кацитадзе. Кацитадзе. Падіння Нодара. Забирає фол на себе для технаря, друзі, жовта картка. дев'ять секунд.
Not back in town, know what we're doing.